Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачну вечерю, простий та смачний рецепт. Тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам потрібна одна цибуля, очищаємо та нарізаємо. Всім приємного перегляду, друзі, підтримуйте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, що сподобався вам цей рецепт. Беремо сковорідку, на сковорідку наливаємо олію трішки, будемо висипати цибульку і обсмажувати. Беремо трішки гострого перцю, нарізаємо, додаємо до цибульки, обсмажуємо. Поки цибулька з перцем обсмажується, ми беремо помідор, нарізаємо в довільній формі. Зворотній зв'язок – це дуже важливо, тож напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, мені буде дуже приємно і цікаво почитати. Додаємо помідор до цибульки і будемо смажувати на маленькому вогні, протушувати. За смаком будемо додавати ще зелену цибульку, сіль та перець. Добре перемішуємо і додаємо дві склянки води. І будемо готувати на маленькому вогні три-чотири хвилини. Беремо три яйця. Напишіть в коментарях, що ви любите готувати на вечерю, прості та смачні та швидкі рецепти. Додаємо спеції за смаком, я додаю хмелі сунелі та паприку. Добре перемішуємо вінчиком. Будемо додавати вермішель швидкого приготування і будемо готувати під кришкою п'ять-сім хвилин. сто грам сиру натираємо на терці. Беремо форму і трішки будемо змащувати олією. Поливаємо нашою заливкою. Посипаємо сиром і будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин, ну то вже плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Наша смакота вже готова, тож будемо смакувати, друзі. Це дуже смачно та просто, тож рекомендую цей рецепт для приготування. Всім смачного, всім дякую за ваші перегляди, до зустрічі в новому відео, всім па-па-па-па, мирного та спокійного дня.